Перше, це чи виконана місія буде з цим засобом, і ми маємо мати високий показник. А друге, що зараз ми теж бачимо, час на обслуговування і підготовку до полі бою, до бою засоба, щоб навантаження на хлопців було як можна менше. Бо є бригади, у яких є майстерня, дуже великий е, запас розумних людей, які цим всім займаються, у когось менше. Треба зробити так, щоб вони най-, як можна менше ресурсу на це тратили і легко могли замінити.
Угу.
Це якби друга категорія, потім все починається по ціні, історія, виносимість, скільки рейсів проїде, та там є роботи, колеги кажуть, що у них десь приблизно сім рейсів на один робот середній. От ми таке чули на, на одній з Міноборони цих, да-да-да, якби формах.
В виставках якихось, да? Угу.
Ось, ну, ми насправді маємо ліпші результати, і хочеться, щоб кількість рейсів була, ну, як ми і бачимо, там, умовно, у нас був випадок з тройкою, вони назвали його Рокі, це е, змій логістичний, але він, нік йому дали Рокі, <laughs> прізвище.
Угу.
І він переніс сорок тонн, проїхавши просто неймовірну кількість, під тисячу п'ятсот кілометрів, при тому наї-, та, наїхав на вісім мін, по ньому дві еф пі вішки впряму попали, дев'ятнадцять скидів витримав, і у нього всього два ремонти було.
Це загалом мається на увазі. Круто. Ага.
І оці два ремонти важливо, тому що один був просто огляд, другий вже після поранень, да, Н Р К.
Угу.
І це важливо, тому що ти розумієш, скільки роботи зробив, скільки військових не ризикували життям виходити в кілзону, та?
Так, так, так.
І при тому, при всьому, це вся робота зроблена.